Добрий ранок, шановні містяни. В першу чергу хочу сьогодні привітати працівників комунальних підприємств міста з наступаючим святом, з Днем працівника комунального господарства. Ви знаєте, що в нас в місті є 6 комунальних підприємств, які працюють на те, щоб наше місто було охайним, чистим і своєчасно, безперебійно могло подавати воду, тепло. Хочу побажати працівникам комунальних підприємств витримки, здоров'я, щоб завжди було розуміння між тими, хто надає послуги, і тими, хто їх отримує. Ось. І, звичайно, в такий час, в який ми зараз з вами живемо, розуміння для всіх, тому що є багато таких, скажімо, моментів, які от озвучують політики на телеекранах засобів масової інформації. Я хотів би з цього приводу внести деякі роз'яснення. Перше, що я хотів би сказати про те, що в місті Василькові працює програма «Турбота». В цьому році депутатами міської ради було проголосовано бюджет міста, який включає в себе в тому числі і програму «Турбота», і сума на 2019 рік складає по програмі «Турбота» коштів 8 мільйонів гривень. Програма «Турбота» діє в нас в 13 напрямках. І кошти отримують не тільки громадяни міста, в яких є складні життєві обставини, а ми проводимо відшкодування перевезення пільгових категорій, надаємо грошову матеріальну допомогу учасникам ліквідації АЕС. Повний перелік послуг я вам дам, щоб не забирати часу. Ось. Що стосується заяв політиків з приводу того, що йде підкуп виборців за рахунок коштів місцевого бюджету, хочу пояснити наступне. Чому 8 мільйонів гривень? В минулому році була сума 3 мільйони гривень. В минулому році, у 2018 році, у нас працювала програма підтримки комунального підприємства «Васильків тепломережа», за рахунок якої ми зменшили вартість гігакалорії тепла. В цьому році ми подивилися, що багато, небагато, певна кількість мешканців не сплачують кошти за теплоносії. В цьому році ми прийняли, я рахую, що це виважене рішення, надавати матеріальну допомогу тому, хто її потребує, Особисто кожному за заявою. І програма підтримки комунального підприємства у нас закінчилася в 2019 році. Ми ці кошти заложили на програму «Турбота», в сумі додали, подивилися, що ця сума десь приблизно буде еквівалентна у нас 5 мільйонам гривень. І кошти може отримати кожний громадянин, в кого скрутне, важке матеріальне становище, і використати їх для погашення заборгованості за теплоносії, за комунальні послуги. З цього ми виходили, щоб підтримати комунальні підприємства і забезпечити життєдіяльність міста. Я в подальшому не буду коментувати заяв, які лунають від високоповажних політиків і державних діячів. Я відповідаю за те, за життєзабезпечення міста. І поки мені громада міста буде довіряти цю посаду, я буду діяти в спосіб, передбачений чинним законодавством. Ось на цьому я хочу зробити наголос.